Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо вивчати серце. І тема «Робота серця, автоматія та серцевий цикл». Пригадаємо, охарактеризуйте серце як орган, яку будову має стінка серця, що міститься всередині серця, які основні функції виконує серце. Під час вивчення теми дізнаємось про серцевий цикл, частоту серцевих скорочень і пульс, артеріальний тиск, проведемо самодослідження зміни частоти серцевих скорочень та артеріального тиску в нормі і під час навантаження, властивості серцевого м'яза, автоматія серця. Розпочнемо з серцевого циклу. Перекачування крові серцем відбувається завдяки скороченням і розслабленням міокарда. Спочатку скорочуються обидва передсердя, проштовхуючи кров до шлуночків. Потім скорочуються шлуночки, виштовхуючи кров до артерій. Серцевий цикл – це послідовність скорочення систола, називається це явище, та розслаблення діастола серця, що повторюється за один повний робочий цикл. Розгляньте послідовність процесів, які відбуваються під час серцевого циклу. Зокрема, систолу передсердь, систолу шлуночків і діастола. Я думаю, ви зрозуміли, що систола – це скорочення серця, зокрема, передсердь і шлуночків, а діастола – це розслаблення. Розглянемо більш детально фази серцевого циклу. Перша фаза – це є систола передсердь. Знайдіть її. Передсердя скорочується і кров надходить у шлуночки. Саме такий процес відбувається під час неї. Друге – це систола шлуночків. Шлуночки скорочуються, виштовхуючи кров у артерії, зокрема аорту та легеневу артерію, а передсердя в цей час розслабляються. Третя фаза серцевого циклу – це спільна діастола. Серце розслаблене, кров надходить у передсердя, а потім безперешкодно переходить у шлуночки. Знайдіть ці процеси на малюнку. Розгляньте кругову діаграму. Скільки часу триває один серцевий цикл? Скільки із цього часу серце відпочиває? Наступне питання, яке ми розглядаємо – частоту серцевих скорочень і пульс. Частота серцевих скорочень – це кількість ударів серця за хвилину, скорочено ЧСС. Дорослої людини в спокійному стані частота серцевих скорочень становить 60-80 ударів за хвилину.
Під час фізичного навантаження або емоційного хвилювання частота підвищується, а під час сну знижується. Частоту серцевих скорочень можна встановити, вимірявши пульс. Пульс – це поширення механічних коливань стінки артерій, які виникають внаслідок виштовхування крові із лівого шлуночка серця. Оцінити пульс можна наступним чином, наприклад, вимірявши або знайшовши пульс на променевій артерії, на тильній артерії стопи, на задній великогомілковій артерії, на стегновій артерії та сонній артерії. В цих ділянках пульс можна відчути якнайкраще. Артеріальний тиск – це тиск, який кров чинить на стінки артерій. Вимірювання артеріального тиску відбувається за допомогою прилада, який називається тонометр. Він буває автоматичний, такий як ось перед вами. Як відбувається цей процес, розгляньте праворуч, і при вимірюванні артеріального тиску потрібно дотримуватись наступних правил. Тиск вимірюють на неробочій руці. Для правшів це ліва, для шульг це права рука. Вимірювання проводиться в положенні сидячи. Тіло розслаблене, рука лежить на столі на рівні серця. А в такий спосіб за допомогою механічного тонометра можна виміряти артеріальний тиск. Спостерігаємо за процесом. Артеріальний тиск найбільший під час систоли шлуночків, його ще називають верхній тиск. І найменший під час діастоли, який цей тиск називають нижній тиск. Вимірюється артеріальний тиск у міліметрах ртутного стовпчика. Ось розглянемо у табличці, які норми тиску для дітей і підлітків. Систолічний тиск для новонароджених – це 60-90 мм ртутного стовпчика, а діастолічний становить 40-50 мм ртутного стовпчика. Від 5 до 9 років вік систолічний становить 100-122 мм ртутного стовпчика, діастолічний 60-78 мм ртутного стовпчика. Віком від 10 до 14 років норма становить 110-136 мм ртутного стовпчика, а діастолічний тиск становить 70-86 мм ртутного стовпчика.
Норма тиску за віком у дорослих людей, починаючи від 20 років і закінчуючи старше 70, наведені у табличці. Ваше завдання – порівняти тиск у чоловіків і жінок, а також визначити, як змінюється він з віком. Пропоную провести самодослідження зміни частоти серцевих скорочень та артеріального тиску в нормі під час навантаження. Для цього пункт перший – вимірювання артеріального тиску та пульсу в стані спокою. Як це відбувається, алгоритм послідовності перед вами. Другий пункт – вимірювання артеріального тиску та пульсу після фізичного навантаження. І потрібно зробити третій пункт – висновки, як фізичне навантаження впливає на артеріальний тиск і пульс. Властивості серцевого м'яза. Серцевий м'яз складається з посмугованої м'язової тканини, що має низку особливостей. І ось перша властивість серцевого м'яза – це збудливість. Здатність переходити від стану спокою до скорочення під впливом різних подразників, наприклад, фізичних, хімічних, електричних. Розгляньте на фрагменті відео та фото, які саме подразники впливають на збудливість серця. Друга властивість серцевого м'яза – це провідність. Поширення збудження, яке виникає в будь-якій ділянці по всьому серцю. Розгляньте провідникову систему серця. Далі ми про неї поговоримо більш детально. Третя властивість – це скоротливість. Це властивість скорочуватись після збудження. Автоматія. Здатність серця скорочуватись під впливом електричних імпульсів, які виникають у самому серцевому м'язі. Поговоримо про це детально. Автоматія серця. У серці містяться спеціальні м'язові клітини, які називають водії ритму або пейсмейкери, у яких автоматично виникають періодичні електричні імпульси. Далі ці імпульси поширюються провідними шляхами серця, утвореними спеціальними м'язовими клітинами. Отримуючи електричний сигнал, м'язові клітини серця збуджуються й скорочуються. Таким чином, міокард серця сам утворює електричні імпульси, що активують його ритмічну роботу. Ця властивість називається автоматія. Завдяки їй серце скорочується самостійно. Нервова система може лише прискорювати чи сповільнювати роботу серця. Знайдіть всі складові провідникової системи серця на зображенні ліворуч.
Підсумуємо отримані знання. Серцевий цикл складається з послідовного скорочення передсердь і шлуночків, систоли та періоду розслаблення, діастоли. Серцевому м'язу властива автоматія, здатність скорочуватися під впливом власних імпульсів. Коли збудження посилюється серцевим м'язом, у ньому виникають електричні струми, які реєструють за допомогою електрокардіографа. Розгляньте електрокардіограми, наведені нижче. Чим характеризуються різні порушення серцевого ритму? Домашнє завдання – опрацювати тему «Робота серця, автоматія та серцевий цикл». Дякую за перегляд та бажаю успіхів у вивченні теми. Бувайте!